Вітаю вас на чотирнадцятій теоретичній темі нашого курсу, а саме чотирикутники. Відповідно, сьогодні ми розглянемо класифікацію чотирикутників, паралелограм, прямокутник, ромб, квадрат та вписані та описані чотирикутники. На першому слайді у нас класифікація, відповідно, і всі чотирикутники у нас загалом діляться на три великі групи. Це паралелограмоподібні, це трапеції та інші довільні чотирикутники. Сьогодні конкретно ми розглянемо паралелограмоподібні. Наступними ми розглянемо трапеції. Всі паралелограмоподібні, вони поділяються у нас, скажімо так, як ось таке дерево, скажімо, в якого від одного, однієї гілочки розходяться інші гілочки, правда, потім вони сходяться, <laughs> відповідно. Перше, це паралелограм. Паралелограм у нас передає свої властивості прямокутнику та ромбу, в яких є додаткові свої властивості, тобто прямокутник – це паралелограм із своїми властивостями, ромб – це паралелограм із своїми властивостями, а квадрат – це солянка із прямокутника, ромба та паралелограма, відповідно. Перший паралелограм, що таке? Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. І, відповідно, у а, нашого паралелограмчика, давайте, о, властивості наступні є, свої властивості. Перше – це те, що протилежні сторони рівні, ну і відповідно за означенням вони ще й паралельні. Відповідно, А Б дорівнює С, де Б С дорівнює А Д. Протилежні кути рівні, тобто А дорівнює С, і ось цей моментик я зараз поясню, звідки ж ці взагалі властивості беруться, якщо ви їх забудете. Наприклад, ось у вас є паралелограмчик такого плану. Ось так він буде виглядати. Тут трішечки з'їхало. О, все. Давайте я скопіюю його, бо він нам потім знадобиться. Що, по суті, у нас за означенням паралелограма тут є? Нехай, якщо ось це сторона А, ця Б, то за умовою А дорівнює Б і ще А паралельна Б, тому що це паралелограм. Відповідно, ось це кут один і кут два, вони будуть у нас, по суті, при паралельних прямих А і Б внутрішніми односторонніми. Тобто кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. І абсолютно та ж ситуація буде з кутом один і кутом три. Тобто ось у нас паралельні прямі, і вони теж у нас внутрішні односторонні. Тобто кут один та кут три, можемо одразу плюс написати, сто вісімдесят градусів. Кут два і кут три, як ви бачите, чисто із аналогії, що якщо кут один плюс кут два сто вісімдесят і кут один плюс кут три, то виходить кут два і кут три рівні. Відповідно, протилежні кути, давайте тут четвертий ще зробимо, у паралелограмчика будуть рівними.
І ще у нас є четверта е, властивість, якраз таки, це та, що каже нам, що у нас у паралелограмчиків діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І діагоналі – це у нас з'єднання протилежних сторін чотирикутника. Давайте перевіримо. Тобто нам кажуть, що ось ця частинка дорівнює цій, ця дорівнює цій. Давайте якісь букви поставимо, щоб це легше було доказувати. І ось це точка О буде. Нехай у нас за умовою B C дорівнює А Д. Тобто тут ми знаємо, вони дорівнюють. Оцей кут вертикальний. Вертикальний. Оці кути однакові як внутрішні різносторонні. І, відповідно, ось цей кут теж однаковий як внутрішній різносторонній. У нас є спільна сторона і два кута ось, і тут спільна сторона і два кута ось. Ми доказуємо, що трикутничок А О Д дорівнює трикутнику О Б С. Абсолютно ідентично. Це означає, що А О дорівнює О С і, відповідно, О Д дорівнює О Б як відповідні сторони рівних трикутників. Таким чином, ми доказали, що ось ця точка ділить навпіл наші діагональки. Ось воно. Відповідно, ми переходимо далі до формули площі. І взагалі площ у нас три, але використовується для паралелограми частіше за все дві. Перша формула площі – це сторона А на висоту, приведену до неї, А на H А Т. Площа паралелограма – це у нас А на H А Т. Відповідно, працює вона по аналогії з площею чотирикутника прямокутного, відповідно, звичайного. А це у нас А на Б. Просто, бачите, замість А у нас тут H А, та Б це сторона, на яку вона падає. Відповідно, друга формула. Це у нас ось сюди. А на Б на синус гамма. Тобто площа паралелограма також може бути за двома сторонами і кутом між ними. І третя площа, яку використовують більш рідко вже, але все одно використовують, це у нас ось так. Одна друга D один, D два, синус гамма. Ось так. Це у нас, по суті, діагональ ця на діагональ цю на одну другу на синус кута між ними. Відповідно, або цей, або цей, вони все одно будуть, по суті, однакові. Відповідно, це у нас стосовно площ паралелограма. Практику залишаємо для практики, а ми переходимо до прямокутника. І прямокутник – це той же самий паралелограм, але у якого всі кути прямі. І перше, що нам це дає?
Нам це дає, по-перше, властивість те, що у нас всі кути прямі, як би це не звучало парадоксально, але так, всі кути у нас прямі. Відповідно, при цьому у нас виникають нові цікаві властивості. Перша – це те, що у нас діагоналі повністю рівні. Ось вони. Чому ж вони рівні? Ось ці кути однакові. Ось ці кути однакові. Значить, ось ці частинки при однакових кутах будуть як а, у рівнобедреного трикутника однакові. Відповідно, так як кути однакові, то ми можемо сказати, що трикутник цей і трикутник цей абсолютно ідентичні. І за рахунок чого ці частинки сторін у нас повністю ідентичні. Відповідно, ці дві і ці дві в сумі дають діагональ один і діагональ два, що і каже нам, що діагональ один і діагональ два у прямокутнику дорівнюють. Ну і друга властивість те, що половинки ось ці між собою кожної діагоналі теж рівні. Це стосовно прямокутника, відповідно. Тобто ось у нас а, ті ж самі сторони, а, властивості, точніше, які були у паралелограма, і діагоналі прямокутника перетинаються, діляться навпіл, діагоналі а, ділять його на два рівні трикутники, і усі кути рівні, і діагоналі рівні відповідно. Площа прямокутника, в принципі, вирішується з допомогою буквально однієї формули, але а, вона знаходиться у нас із будь-якої іншої. Тобто сама формула для прямокутника це А на Б, але дивіться. А на А. Висота у прямокутника це, по суті, його сторона. Тобто замість А у нас можна А на Б записати. А на Б на синус гамма. Синус гамма, ось цей синус дев'яносто, а синус дев'яносто це один, тобто А на Б на один все одно. Ну і для діагоналок теж у нас, в принципі, є D один, D два, одна друга синус гамма, але вона супер рідко взагалі в прямокутнику використовується. Переходимо далі, і наступне у нас буде ромб. І ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Відповідно, завжди раджу малювати ромбик ось такої форми, бо він дуже зручний з точки зору того, щоб побачити на ньому властивості. Так, для того, щоб намалювати ідеальний ромб, ми можемо ось так по клітиночкам це все намалювати і потім поз'єднувати края. Отак. Відповідно, ця сторона рівна, ця, ця і ця. Ми можемо побачити, що в цілому, окрім того, що у нас рівні сторони і діагоналі ось тут діляться навпіл, Ми можемо доказати, що у нас цей ромб ділиться на чотири рівні трикутники. Причому а, ще й які. Якщо у нас тут, наприклад, кут шістдесят, то ось ці куточки у нас будуть однакові, за рахунок чого ми можемо сказати, що це бісектриса. тридцять, тридцять. Ось тут, якщо тут шістдесят, залишається сто двадцять, тому що кути при одній стороні дорівнюють у нас, відповідно, сто вісімдесят. Значить, тут по шістдесят. Значить, тут завжди залишається по дев'яносто. І звідси ми доказуємо дві основні властивості ромба. Перше, що діагоналі, діагоналі дорівнює бісектриси. Друга, що діагоналі перетинаються під кутом дев'яносто. Під кутом дев'яносто, тобто перпендикулярні. Перпендикулярні. Ну і те, що сторони рівні, відповідно, це і так із означення ромба саме випливає. Відповідно, переходимо далі. Площа ромба в цілому виглядає майже як і усі попередні, але, але у нас, як і було, синус гамма на А на Б, це площа ромба раз, друга А на H два, і третя D один, D два, одна друга, але без синуса. І чому? Тому що синус між діагоналями кута, це буде синус дев'яносто. Синус дев'яносто це один. Тому можемо його не писати, і тому у ромбі ця формула використовується досить часто. Вона, в принципі, є актуальною для нього. Відповідно, переходимо до останньої, четвертої фігури, це квадрат. І у квадрата всі попередні властивості у нас діють. Відповідно, нам достатньо, по суті, того, що у нього А площа це А квадрат, у нього діагоналі перетинаються під прямим кутом, вони є бісектрисами, його кути по дев'яносто, його сторони однакові повністю. Відповідно, в принципі, така ідеальна собі фігура. Тобто ось квадрат. Давайте намалюємо. Ось так і ось так. Раз, два. Тобто кути по дев'яносто. Ось так. Виходить, тут по сорок п'ять градусів кожен буде, що є його такою чертою досить цікавою. Ось так, тут по сорок п'ять. Тут по дев'яносто всередині. Ось так. Відповідно, діагоналі точкою перетину діляться навпіл, сторони рівні.
І, в принципі, така собі ідеальна фігура. Ще й площа А у квадраті, просто сторона у квадраті, бо всі інші тут просто не мають сенсу. Це сама ідеальна площа. Відповідно, площа квадрата ось. Переходимо далі, і тут вписані та описані чотирикутники. Остання така частинка. І в цілому, щоб зрозуміти, що таке вписаний і описаний чотирикутник, чисто за означенням, ось чотирикутники називають вписаними, описаними навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола, і чотирикутник називається вписаним у коло, якщо всі його вершини лежать на колі. І тут у нас є ось такі дві формулки, але я покажу, як їх легко виводити. Ось, припустимо, у вас а, описане коло навколо чотирикутника. Давайте не обов'язково якийсь прям типовий такий малювати, в принципі, будь-який можемо намалювати. Чим ми торкаємось кола? Кутами, значить, сума протилежних кутів в такому випадку. Якщо у вас описаний, описане коло і вписаний чотирикутник, то сума протилежних кутів в цьому чотирикутнику буде однакова. А так як сума кутів чотирикутника триста шістдесят, то навпіл тут буде сто вісімдесят і тут сто вісімдесят. Тобто, якщо сума протилежних кутів сто вісімдесят, то такі чотирикутники називаються у нас вписаними в коло. Відповідно, якщо у нас коло вписане в чотирикутник, наприклад, ось так якось, якимось таким чином. І ось тут, напевно, отак. Чим коло торкається нашого чотирикутника? Воно торкається його сторін, відповідно. І тут сторона А Б плюс С Д повинна бути така ж сама, як Б С плюс А Д, тобто суми протилежних сторін повинні бути рівними. Ось і всі формулки, щоб, якщо що, згадати. Відповідно, ви можете доказати, чи може бути фігура описана навколо кола, чи вписана за допомогою цих властивостей. І якщо ви вже бачите, що фігура вписана або описана, ви знаєте, що ці властивості вже працюють. Відповідно, на цьому теорія по темі чотирикутники завершилась. Переходимо до наступної теми. Дякую за увагу!